І ось я в Меджугор'ї і чую одного разу така думка: піди зараз на Подбордо, до Марії. Марія щось тобі хоче дати. Думаю, можеш якусь молитву мою вислухати. Я там, певно, я молився в якомусь намірі за сім'ю, за родину, за якусь таку ласку. Думаю, йду, певно, Марія хоче мені ту ласку дати. Я приходжу, а то 12 година ночі, опівніч. Приходжу, нікого нема, абсолютно нема нікого. І я так молюся, відчуваю таку благодать біля Матінки Божої. І тут приходить група польська. І вони бачать, а там пише силенціум, тобто тишина, місце молитви. А вони приходять і співають Марія Королева Польська. О, Марія Королева Польська. Так, така гарна пісня є. Ну, добре, знаєте, я так послухав, я так, ну, але що я ще не забачив, що це, про цей дар, що прийшло на мене на серці. І потім, знаєте, я починаю розуміти, що я не знервувався. Я в такому мирі. І вони закінчили співати. І тут одна жінка, до неї дзвонить телефон, а вона біля мене стоїть. І вона бере телефон, знімає трубку і каже: «Що chcеш?» А в мене такий мир, спокій. Я тільки до неї на осеньку дивлюся, так тільки хотів на неї подивитися, вона мене не бачить. Але ксьондз польський побачив мене і каже на неї: «Чш, пані, чш». І вона відходить, і вони всі відійшли. І тут до мене доходить, що я давно був би звернув увагу, сказав: слухайте, силенціум, тишина, тихо. А я змовчав, у мирі, в спокою, навіть не знервувався. Кажу: мамо, дякую тобі. І так почав плакати. Дійсно, такий дар, що десь Господь починає перемінювати. Бо плід Святого Духа – це лагідність і тихість. Тому десь хочу вам засвідчити, просіть у мами. Мама завжди вам буде дарувати такі дари, які я отримав на Подбордо.